Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк. Нагадую, що цей та багато інших автомобілів продається на аукціоні від Автопарку. Переглянути його можна на сайті Autopark.ua в розділі Аукціон. Е, Це у нас B M W першої серії, автівка у нас дві тисячі восьмого року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою заднього приводу. Авто у нас має ціну п'ять тисяч триста доларів. Пробіг в нього двісті сімдесят одна тисяча кілометрів, має чудову оптику, гуму шістнадцятого радіусу на металевих дисках, е, потонована вся по колу. Також автівка обладнана у нас задніми парктроніками, фаркопом та камерою заднього огляду. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон в доглянутому та збереженому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, система старт-стоп, е, клімат-контроль у нас двохзонний, є також підігрів сидінь, була довстановлена мультимедіа, е, з A U X, Bluetooth та U S B та багато іншими корисними функціями. Тому нагадую, що цей та багато інших авто можна виграти на сайті Автопарк. Е, аукціон проводиться кожного дня. Е, також можна автівку отримати в лізинг та кредит і привеземо будь-яке авто із Сполучених Штатів.